Уроки блогерства про культуру виробництва фермерів. Дивіться, яку дорогу насипали між двома селами. 2 роки назад ми висипали і з'єднали навпростець, де наші поля. Ґрунтова була дорога, постійно було розбито, їздили по полям. Ми насипали будівельне сміття, вирівняли, все зробили зверху. Ну, все зробили, як пише книжка, і головне, що цю дорогу підняли вище на 15-20, місцями 30 сантиметрів вище, ніж поле. Таким чином, який би дощ не пройшов, сніг не пройшов, дорога стоїть. Фури їздять навіть в дощ, їздять зерновози повні. Отак. Тому рахуйте, це не тільки ви собі зробили, і люди тепер мають можливість без проблем достатися навпростець, не виїжджаючи на трасу, в будь-яку погоду до іншого села. Отак.